Як війна вплинула на твою роботу?
Я думаю, організаційно це вплинуло на всіх більш-менш подібно. А на мене, в першу чергу, це вплинуло в ідеологічному плані. Отже, коли ми заводимо якийсь проект на етапі пресейлу, приходять в голову такі думки, чим цей проект є корисним для нашої країни, чи заводимо ми валюту, виконуючи цей проект, чим цей проект буде корисний суспільству, коли ми його виконаємо і запустимо продакшн.
Як клієнти реагують на нестабільну ситуацію в Україні?
В цілому клієнти реагують з розумінням, тому що усвідомлюють, що нам необхідно підтримувати нашу економіку і, відповідно, донатити ЗСУ. Але, звісно, виникають питання, яким чином ми організовуємо роботу в умовах блекауту. І коли я повідомляю їм, що ми працюємо з генератором і з безперебійним інтернетом Starlink, вони надзвичайно пишаються українцями і те, як вони можуть організовувати роботу в будь-яких умовах для підтримки своєї країни.
Як ви працюєте, коли у місті зникає світло?
Наш весь офіс заживлений від генератора, тому коли стається погодинне відключення світла або повний блекаут у місті, ми вмикаємо генератора і наші працівники далі працюють в сталому режимі, ніби нічого й не було. Для віддалених працівників компанія закупляла от такі павербанки, які ми будемо надсилати нашим віддаленим працівникам, і вони теж зможуть працювати при будь-яких умовах. Для того, щоб стабільно підтримувати інтернет-з'єднання, у нас є Starlink, яким ми користуємось, і також ми працюємо з нашими провайдерами стосовно того, щоб вони теж могли мати безперебійне живлення і подавати для нас нормальний інтернет. Також ми розглядаємо варіанти, коли у нас в провайдерів буде безперебійне живлення, щоб в будь-якому випадку ми могли підключати наші роутери до таких же самих павербанків і далі підтримувати стабільну роботу мережі.
Розкажи, чим ти зараз займаєшся?
На даний момент я займаюся двома проектами нової пошти, а також двома додатками. Один для ріелторів, а другий для спонтанних зустрічей. А також тестую повітряну тривогу.
Розкажи детальніше про повітряну тривогу, які оновлення нас чекають.
В новій версії з'явиться англійська мова додатку, а також англійська озвучка від Марка Хеміла.
Attention, the air alert is over. Be careful, another is still in effect. Remember, your focus determines your reality.
Чи є у вас коворкінг?
Так, ми надавали таку послугу, але зі збільшенням кількості заявок наш офіс весь заповнений, і тому було прийнято рішення відкрити ще одну локацію суто під коворкінг.
То там вже можна бронювати місця собі.
Так, там все є для комфортної роботи, безперебійний інтернет, генератор, зручні та комфортні робочі місця, так що можна приходити.